Трикотаж масло, дрібна голограма – це блискуча тканина на основі мікромасла. На лицьову поверхню нанесено напилення у вигляді блискучих крапочок в тон полотна. Блиск не осипається. Полотно гладке на дотик, еластичне, добре тягнеться поперек полотна та трохи вздовж. У складі дев'яносто три відсотки поліестеру та сім відсотків спандексу. Ширина метр п'ятдесят, щільність сто вісімдесят грамів на метр квадратний. Полотно не просвічується, не мнеться. Трикотаж масло дрібна голограма застосовується для пошиття карнавально-танцювальних костюмів.